Радий вітати, шановне товариство, з-під Бахмуту, де я зараз маю нагоду е, трішечки відпочити від бойових, хоча вже найближчими днями повертаємося. Е, від себе особисто, від мінометної батареї сто тридцятого батальйону найщиріші вітання п'ятій Слобожанській бригаді Національної гвардії України, де служить мій побратим Василь Рябко, з яким ми нещодавно створили дуже симпатичну композицію «Колискова». Це пісня Василя, але я мав честь взяти в ній участь. Е, дуже її люблю. І я впевнений, що з такими піснями, які воістину розраджують душу і серце славних доньок і синів України, ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Небо буває світлим та темним, пий його досхочу країна. Місто буває нічним та денним, але воно суцільна руїна. Чорні провали, як душ зіниці. Тут ми життя на піску будували, спалене щастя вдвох наодинці, як ми з тобою гарно співали. Люляй, люляй, люлі, люлі, колисково нам співають кулі. Хоче нас навік заколисати, смерть холодна та нерідна мати. Люляй, люляй, люлі, люлі, прилітають тут до нас не гулі. Але нас з тобою не змусять спати, щоб кохана десь могла співати. Ті чарівні та казкові, зовсім інші колискові.
Серце буває то світлим, то темним, когось любить, когось зневажає. Мама вчила мене бути чемним, але зараз лють переважає. Ми стоїмо на обрії світла, з собою закриваємо від навали, щоб наше щастя знову розквітло, щоб нашим дітям кохані співали. Люляй, люляй, люлі, люлі, колискову нам співають кулі. Хоче нас навік заколисати, смерть холодна та нерідна мати. Люляй, люляй, люлі, люлі, прилітають тут до нас не гулі, але нас з тобою не змусять спати, щоб кохана десь могла співати. Ті чарівні та казкові, зовсім інші колискові.
Люляй, люляй, люлі, люлі, колискову нам співають кулі. Хоче нас навік заколисати, смерть холодна та нерідна мати. Люляй, люляй, люлі, люлі, прилітають тут до нас не гулі, але нас з тобою не змусять спати, щоб кохана десь могла співати.
Ті чарівні та казкові,
зовсім інші колискові.